Приходил солдат с войны, хоть пред Богом все равны, встретив голову склони перед тем, кто вечности коснулся, перед тем, кто все-таки вернулся живой.
Планета наша, села і міста, і вічне небо, і вода пречиста, моря величні, і земля свята. Аби народ мій не похитнувсь, не вистояв, і випустив із рук свій меч, і двадцять мільйонів поховавши, не повалив до ніг своїх рейхстаг, яким воно було б сьогодні наше?
Отож не треба волелюбних слів. Батьків згадаймо, поцілуймо матір і пригорнімо воїнів дідів. Вчимось їхні, їхні рани шанувати, бо нас би з вами просто не було б. Ми не топтали б ряст на цьому світі, сели солдатські, повоєнні діти, схилім перед солдатами чолом. Це не згасне в пам'яті людській, не відійде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Згадаємо всіх, хто не повернувся, і вшануємо тих, хто залишився живим. Просимо всіх присутніх приєднатися до факельної ходи.
Съемка, маши, маши, маши рукой.
Через года, через века, через жизнь. Помните, песню свою отправляли они, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. На все времена люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех,
Велике мовчання стоїть, як гора позахмарна. І в тиші оцій, коли чутно, як сходить пшениця, охриплі в окопах, закуті в бинти командарми, говорять нам слово і вічно вдивляються в лиця.
Ми до слова запрошуємо учасника партизанського єднання імені Чапаєва, який забезпечував форсування Дніпра, будучи в партизанському загоні, який дійшов до Берліна. Ми запрошуємо ветерана Ядловського Володимира Павловича.